Привіт, привіт, любі дорогі мої! Це ТАРО-прогноз на повний місяць дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця повня буде у знаці Лева. Знак Лева – це вогняна стихія, це знак лідерства, творчості, креативності і знак дії. Тож, нехай ця повня стане для вас джерелом натхнення, джерелом сили, більш, ще більшої віри в себе. Для, і нехай вона спонукає вас діяти, іти вперед, стати лідером, стати головним в своєму житті і проявити себе. Саме головна енергія цієї повні – це віра в себе і дія. Отже, овни, традиційно почнемо з овнів. Карта для вас на цей повний місяць. І так, дія, рух вперед, просування всіх ваших справ вперед. Це дуже швидкісна карта Рицарь мечів. Це коли можуть на цю повню приїхати до вас гості несподівано, чи ви зберетеся в якусь мандрівку, така спонтанна, спонтанне рішення, тому що ця карта, ну, одна із найшвидкісних таких карт в колоді Таро, коли все дуже швидко відбувається, коли ви швидко приймаєте рішення, коли швидко приходять, так блискавично приходять якісь новини, якась інформація, збирайтеся, поїхали, або ще це є просування у всіх справах. Все, що ви будете робити, буде дуже швидко вирішуватися. Любе ваше питання, яке, можливо, ви будете думати, ой, поки це все зробиться, як це все почати, можете не переживати, дуже швидко. Прийдуть відповіді, прийдуть потрібні люди, прийде потрібна інформація, все буде складатися найкраще для вас. Це дуже чудова карта, коли ви бачите, рицарь розсіює любий дим, любий, можливо, ви щось не бачили, зараз проясниться ситуація. І повня – це також ще про прояснення ситуації, вона як висвітлює щось в вашому житті, прийде якась інформація, може відкритися якась таємниця, яка дотепер була вам, ну, або ви шукали якусь інформацію, і ви ніяк не могли, якусь людину, вам треба було якогось фахівця провіреного. От якась інформація зараз до вас прийде, ту, яку ви шукали, стане все чітко і ясно. А, тому що тут дим розсіюється. Оте, що було поки що вам не видно, щось проясниться, щось ви узнаєте, щось відкриється несподівано для вас. А, хтось там скаже щось і каже, ой, а я зовсім по-іншому думав, а ось воно як.
І це також просування вперед, просування всіх ваших справ вперед в будь-якій сфері вашого життя. Вас чекає успіх, головне діяти, приймати швидко рішення, тому що час буде дуже швидко у вас тут мобільність, і відрядження, і поїздки, і, можливо, ви зберетеся дуже швидко, вас запросять, і ви так спонтанно кудись поїдете, зберетеся, або до вас гості приїдуть, може, якась посилка вам прийде, несподівані якісь сюрпризи. Так, от у мене було, на, карта на день випала рицар якраз мечів, а, і прийшла мені посилка дуже несподівано, я не зрозуміла, що друзі, які були у відрядженні, вирішили через місяць привітати мене з днем народження. Ми не то, що забули, просто <laughs> ми не встигли, нас не було. І я отримала посилку місяць після день народження, і я думаю, я нічого не замовляла, що за посилка, нічого не підписано. Ось такі можуть бути приємні сюрпризи, прослідкуйте, що у вас. Тільці, карта для вас, дорогесенькі. Так. Дама. Дама монет, дама пентаклей, це ви, тільці, це ваша земна стихія, це ви будете отією королевою, яка керує парадом, яка всім керує, всі будуть слухати вас, ваша думка буде дуже цінна, а будуть хотіти у вас поради, будуть вам задавати запитання, ви будете дуже така популярна. Це може бути і не тільки жінка, це взагалі е, люди по знаку зодіака тільці, це може бути і чоловік, і жінка, а, тому що королева пентаклів, це самі карти, вони символізують енергетику. Енергія буде панувати, будете ви е, тою людиною, яка всім потрібна, ви будете на розхват. І ви будете керувати парадом, слухати будуть всі ваш, ваші, ви будете дуже цінними, дуже потрібними. Давайте я вам витягну ще одну карту. Так. І тут бонуси, іде до вас якась удача. Туз пентаклів – це великі гроші, велика така можливість в житті вам відкриється. Якщо ви шукали роботу, наприклад, якщо це ваша тема, то ви її знайдете. А якщо ви шукали якесь нове джерело доходу, також ви його знайдете. А тут матеріальна така буде ситуація для вас дуже, як можна сказати, вигідна. Люба от матеріальна ситуація, якась вигідна співпраця або додаткові гроші з додаткового джерела. Також, ну, це дуже хороші можливості відкриються вам по цю повню. Повня відкриє, там буде якийсь подарок. Всесвіт приготував вам подарок. І такий матеріальний подарок. Ви будете дуже задоволені, можливо, ви собі щось купите, обдаруєте самі себе, або ваш е, Партнер вам захоче щось купити. Це коли за вас платять, коли ви ота королева, за яку всі платять. <laughs> Це дуже е, така хороша енергетика тільці для вас випала. Чудова. Чудові можливості і в бізнесі відкриваються. Це і колаборації, і підписання договорів, такі от люба а, якась співпраця, якась угода буде дуже вигідною для вас. Близнюки, дорогесенькі, для вас. А тут у нас рицар мечів. А, ні, тут король мечів, перепрошую, король мечів. А, король мечів – це м, людина, з якою ви будете мати якусь комунікацію, будете комунікувати, така людина проявиться в вашому житті. І це ви, дорогенькі, також це ви, це ваша енергія. Король мечів – це ваша енергія. Це ви будете тим королем, і тут ем, якась інформація вам дуже необхідна, будуть вас питати, або ви будете, е, до вас прийде інформація, яка вам необхідна, вам стане чітко, вам стане все зрозуміло, стане все на свої місця. Або ви звернетеся до фахівця, який вам все розтолкує, все розкаже. Або ви будете тим, тою людиною, яка роздає всім поради, яку питають. Дивіться, яка чудова енергія, ви будете дуже потрібні. Дуже потрібні будете усім. Ви будете керувати, від вас буде залежати щось, або, можливо, буде залежати, ви будете залежати, ви будете до когось звертатися, тому що це люди статусні, це люди, які при владі, від яких залежить, можливо, вам чийсь підпис треба, ви звернетеся з документами, а будете мати колаборацію з такою людиною, коли ви робите паспорта, якісь дозвола. Давайте вам ще одну карту витягнемо, подивимося, про що це. Зміни, переміни. В ваше життя йдуть якісь переміни, або ви будете допомагати комусь, тому що тут йдуть переміни. П'ятірка – це є завжди не то, щоб криза, це переміни в житті. Можуть бути переміни у вашому житті, тому що тут це ваша карта, ви будете приймати рішення, вам, як буде карта мечі, це енергія чіткості, ясності. Ви зрозумієте, ви приймете дуже чітке рішення, ви будете знати, чого ви хочете, куди йдете. Так, і сказав, як відрізав. Ви будете чітко розуміти. Або якщо вас будуть просити поради, тому що тут людина прийшла і також просить поради, ви потрібні, ви необхідні, від вас залежить а, прийняття рішення якоїсь іншої людини, вас будуть питати пораду, і ви будете дуже чітко розуміти, що від вас хотять, і будете давати такі чіткі поради, вказівки, що робити, будете керувати парадом. Але це також чіткість, ясність. От може бути така от ситуація, кризова якась була ситуація, ще може бути такий варіант, кризова якась ситуація, бо п'ятірки – це так якби криза, переміни, і ви не знали, що робити. І може бути от така боротьба внутрішня, людина тут вже змучилася, внутрішня боротьба, і в один момент ви приймете дуже чітке рішення, вам буде чітко і зрозуміло, і будете думати, а як я дотепер цього не бачив? <laughs> Чи така людина вам підкаже? Буквально буває одне речення, воно змінює все, змінює світогляд. Ось така чіткість і ясність прийде до вас на повний місяць. Раки, для вас карта на повний місяць сонце. Раки, це со- сонце, що може бути вище за сонце? Це успіх, це розквіт сил, це багато енергії, це коли ви сяєте як сонце, раки дорогенькі. Або людина йде в ваше життя, така як сонце, яка зігріє. Але може бути і така людина, яка любить проконтролювати, тому що сонце, коли гріють, все добре, коло сонця може і спалити. Можливо, і ви хочете такий тональ, тотальний контроль, тримати все під своїм контролем. А тут важливо розуміти свою енергію і, як то кажуть, не перегинати палку, тому що тут ви можете самі себе спалити а, тою енергією контролю. Тобто сонце – це також ще і людина, як сонце йде в ваше життя. І може бути звістка про вагітність, якщо це ваша тема, це збільшення. Це завжди йде в родину прибуток. Це хороші прибутки, тут соняхи, прибуток. Це однозначно, як і здійснення мрії. І це завжди до прибутку. В будь-якій сфері життя це до прибутку. Але це, ну, найбільше людина тут сама дуже радіє. На цій карті людина сама радіє, проявляє свою мудрість, свою інтелігентність, і це чудова карта самопроявлення. І, власне, оця повня, вона є у знаці Лева, вогняна сонячна енергія. Тут беріть все в свої руки, проявляйте себе наповну, можливо, ви замовите рекламу, можливо, почнете вести прямі ефіри, розказувати про себе, можливо, ви закінчили якісь навчання, будете про себе розказувати, показувати, тому що тут людина махає червоним прапором, і вон, колір червоний символізує мудрість. Ви будете показувати свою мудрість, свою творчість, креативність, заявляти про себе, і, власне, ця повня у знаці Лева буде вам дуже помагати.
Так. Леви, для вас карта. Це якраз ваша повня в вашому знаці. Давайте дивитися, яка вам випаде карта. Королева, королева чаш. Ось такою людиною ви будете комунікувати. А це людина, яка вміє вислухати. Чаші – це є по знаку гороскопа риби, скорпіони, раки. Ця душевна людина буде присутня в вашому житті. А давайте витягнемо ще одну карту. Повна чаша. Це як здійснення мрії, як здійснення бажання. Така людина у вашому житті проявиться, можливо, вона вже є, і ваша чаша наповниться. Це можливості, можливо, ця людина вам щось таке розкаже, порадить, розрадить, тому що чаші, повна чаша можливостей, голуб, це здійснення бажання, це коли ви почуваєте себе чудово. Це також і романтичні побачення, це і кохання. Можливо, така людина вас з кимось познайомить. А, може бути, це ваша подруга чи знайома, якась близька людина, яка вас може познайомити з... І ви будете ходити на романтичні побачення, але однозначно це чудовий знак для вас, леви, це успіх, це удача, це радість, це коли а, туз чаш – це про емоції, коли ви відчуваєте і радієте життю, життю. Це радість, радість від життя. От ви почуєте, будете просто на сьомому небі від щастя. Настануть такі моменти. Це і також, а, бачите, і під, як голуб, символ а, вищих сил. І якась така кармічна, е, кармічна ситуація в вашому житті розв'яжеться, і ви будете дуже-дуже щасливими. Так, відчуєте це таке тепло, радість і щастя. Діви, дорогесенькі, для вас карта сили. Діви, карта сили – це про гармонію внутрішню. У вас буде прилив сил. І, власне, оце, оця повня на ці лева, подивіться, ви тут, обі, тут дівчина обнімає лева і тримає повний букет квітів. Тобто ви сильніші, ніж ви думаєте, діви, ви з усім справитеся. Все, що ви задумали, все, що ви запланували, і, можливо, вам здається якийсь період, щось я дуже багато напланувала, щось я дуже багато всього хочу, все станеться, ви, у вас на все, по-перше, буде сили, і ви все зробите, як то кажуть, дуже легко. Вам буде дуже легко. Тут з легкістю дівчина підкорює лева. І це також ми бачимо тут знак безмежності, знак гармонії, в першу чергу гармонії внутрішньої, привести себе свій внутрішній стан в гармонію, зрозуміти, що все справедливо в житті, є багато, можуть бути тут іще по цій карті такі емоційні качелі, що як, як терези, треба прийняти рішення і ви будете вагатися. Але у вас є, слухайте себе, ще підказка тут, тому що це є внутрішня сила, подивитися у свою внутрішню силу. Якщо ваша а, ситуація складається, що вам треба буде приймати рішення, слухайте себе, не слухайте нікого. У вас є все для того, щоб прийняти це рішення, сказати так чи ні, не слухайте нікого, послухайте свій внутрішній голос. З чого, власне, хочете ви, прислухайтеся до себе. Тут повний букет квітів, доля готує вас, а ваше рішення буде правильним. І ви маєте багато сили, внутрішньої сили. Ніхто не зможе вам завадити. Ви тут важлива впевненість, гармонія, впевненість в собі і дія. Тому що ця повня в леві, вона означає дію. Однозначно це не мріяти, а діяти. Так, діви, це для вас, Терези, дорогесенькі, вам. Карта на цю повню. Терези, місяць. Які сильні карти випадають на цю повню, а, от уже половині знаків зодіака. Місяць – це чудова енергія такого сімейного затишку, якихось, може, ви, може проявитися, тому що тут є, у нас зараз повня, а тут як молодий місяць. А молодий місяць – це завжди про, також повня, це про проявлення чогось. Можуть покращитися ваші, і тут ми бачимо хоч ніч, молодий місяць і багато квітів. Квіти – це прибуток, це розквіт сил, це багато енергії. І ще карта місяця про проявлення себе, щось проявиться у вашому житті на цю повню. І це буде для вас таким, як розсіється туман, ви як знімете розові окуляри. Це також про те, що ви були як в тумані дотепер, і оця повня відкриє вам на щось очі. Щось дуже таке скрите від вас проявиться, але таке щось, що близьке вам. От ви знайомі, наприклад, з якоюсь людиною, і ви знали, що ця людина така, то така-то, а тут проявиться щось вам невідоме. Також для вас це чудова можливість себе проявити. Ця повня більше для вас. Звертайте увагу на себе і дійте. Тут є результат, є прибуток, є квіти, і це чудова енергія проявлення. Щось в вашому житті висвітлиться, щось проявиться, якась ситуація, яка буде вам на користь.
І це також прибутки. Це прибутки в усіх сферах життя. В будь-якій сфері вашого життя, в якійсь сфері і в одній із сфер вашого життя, точніше сказати, буде прибуток. В будь-якому вигляді це буде для вас зі знаком плюс. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць Маг. Ну, дійсно, такі сильні кармічні карти на цю повню, карта Маг. Маг – це про те, що я можу. І тут найбільше, це є карта номер один, ця карта означає звернути увагу на себе, на своє тіло. Якщо так подивитися на тіло, не так внутрішня гармонія тіло, що ви хочете для себе ще зробити, своє тіло. Можливо, ви для себе приймете рішення ходити в спортзал, покращити якесь харчування. Тут може бути ще також і творчий прорив, коли ви чітко зрозумієте, чого ви хочете, йдете цьому навчатися. Це такий великий виклик собі, але ви все зможете, ви все знаєте, ви все вмієте, у вас все, ви, можливо, чекаєте щось, впевнитеся, чи це варто робити. І тут у вас появиться чіткість і розуміння, що та варта. І ця м, енергія цього повного місяця стане для вас тою силою, тим поштовхом, що ви почнете удосконалювати себе. Тут погляд на себе, що роблю я, тому що карта номер один – це завжди про мене, про мій фізичний стан. Можливо, вам захочеться піти, здати чергові аналізи, пройти отакий чекап в поліклініці, звернути увагу на, там, на стан волосся, підстригтися, помалюватися, щось для себе корисне зробити для свого тіла, вдосконалитися. І весна на носі. Стрільці для вас, дорогесенькі, так, дивимося. Стрільці, якась ідея, чіткість, е, ясність, вам прийде якась чудова ідея, якусь креативність проявите. Тут карта учня, ученика, якась потрібна інформація прийде в ваше життя, можливо, будете займатися паперами, і м- прийде потрібна для вас інформація, і ви почнете це робити. Для вас ця карта, тут і пташки багато, пташки також приносять багато інформації, а тут чіткість і ясність, мечі. І ще пажі – це таке трошечки як учень, можливо, якщо ви шукаєте роботу, ваша тема. А, і тут ви зрозумієте, що вам потрібно ще чогось підучитися, що вам потрібні ще якісь знання, ще чуть-чуть. Або ви можете стати тим, хто віддає свої знання.
Так, давайте для вас ще одну карту витягнемо, стрільці. Що ще? Зірка. Стрільці, зірка – це як здійснення бажання, як дотягнутися до зірки. Ви все зможете. Це однозначно здійснення бажання. І це віра в себе, віра в те, що ви йдете правильним шляхом, що ви на правильному шляху. Чудово! І крім того, ця дівчина тримає повну чашу. Чудово! Напишете в коментарях свої відгуки. Це чудова енергія, стрільці. Здійснення мрії. Можливо, ви станете тою зіркою, заявите про себе, станете тою зіркою, прийдете кудись, і всі будуть в захваті від вас, і ви будете почувати себе зіркою, можливо, на якомусь святі, на якомусь, на якійсь зустрічі, або ви станете зіркою в своїй сім'ї, в своїй родині. <laughs> Або ще може буде, що ви підете на концерт до зірки, познайомитися з якоюсь відомою людиною, <laughs> зіркою. Так, козироги, дорогесенькі, для вас. Карта на повний місяць чаші, паж чаш. Чудова енергія, коли ви будете почувати себе, внутрішню свою дитинку балувати. Це про а, також рибки, це золота рибка, як здійснення бажання, прибуток, повна чаша – це подарунки. Ви, може, отримаєте якісь подарунки також. А в цей дванадцятого лютого, і там уже день закоханий <laughs> близько. Тобто, можливо, подарунки, обмін подарунками, романтичні побачення, радість. І ви відчуєте таке коло любові, коли вас люблять. Козироги, давайте я для вас ще одну карту. Повна чаша. Повна чаша радості. Так, дивимося. Справді. А знову чаші шістка чаш. Шістка чаш – це, можливо, коли ви, вас будуть балувати, вас будуть любити, вас виберуть. Це чудова енергія, коли ви почуваєте себе в безпеці, захищено. І це також ще обмін подарунками. Основна така енергія – це обмін подарунками. І основна енергія – це енергія любові, коли ви відчуєте, що вас люблять. Водолії для вас, дорогесенькі, карта на цей молодий місяць, карта справедливості, карта, коли треба буде прийняти рішення. От ви приймете якесь рішення. І це буде для вас таким доленосним рішенням. Це коли, як сказати, так, ні, будете приймати, і це рішення буде таким доленосним, але ви так дуже чітко будете знати, чого ви хочете. І тут ще може бути рішення, яке відноситься до вас, внутрішнє таке рішення. Я так більше не хочу, я буду ось так. Там я, наприклад, приймаю рішення, що я не їм м'ясо, чи я там вже не п'ю алкоголь. Це таке буде, знаєте, для вас внутрішнє ваше рішення, не то, що ви будете вирішувати там за всіх, за вся, ви за себе будете приймати рішення. Ще одну карту для вас. Колесо фортуни для вас. О, оце дійсно буде таке рішення, яке буде, ви будете приймати його, буде вам чітко, ясно і зрозуміло, що ви робите, куди ви йдете. І доля на вашому боці. Фортуна посміхнеться вам, водолії. Це однозначно успіх. Успіх, радість. Подивіться, як тут людина радіє. Ви будете щасливі, вам фортитиме. Так, риби, для вас, дорогесенькі, карта на цю повню. Сімка, збір урожаю. Ви зберете хороший урожай на цю повню. Або ще може бути, що справа, в яку ви зараз будете вкладатися, все, що ви зараз будете робити для себе, для свого бізнесу, для своїх стосунків, які у вас є. А, от поливає людина, ви зберете чудовий урожай. Можете сміло починати якусь справу. А все, в що ви зараз будете вкладатися, дасть чудовий урожай. І це також ще карта не спішити, якщо не, не приймати поспішні рішення. Ще отак от вона може проігратися, що ви не спішіть, сім раз відмір, один раз відріж. Така енергія для вас, дорогі водолії. Я витягну ще одну карту. Тут для вас помірність. І це дуже світла, хороша карта. Справді, не спішити, сім раз відміряти, ця карта також підтверджує, не спішити, почекати, все прийде у свій час і все буде краще, ніж ви думаєте. Це дуже світла карта, коли доля на вашому боці, доля для вас все підготувала, тільки треба почекати і все прийде вчасно. Чи в любій справі, як би то не було, чи в бізнесі ви вкладаєтеся, чи у відносини ви хочете поспішити, так партнера, як за жабра взяти, не треба спішити. Або роботу, в пошуку роботи вам хочеться вже або все лишити, або припинити, не припиняйте, просто дайте собі ще час. Для вас відкриються найкращі двері можливостей.
Ось така ця буде повня для вас, а я від себе бажаю вам успіхів, нехай щастить вам і люблю, обнімаю вас. До зустрічі!